Доброго дня, друзі. Це у нас п'ятниця, вивозів нема. Приїхав на помоєчку. Був вивоз часника. Речі, такі от альбоми. Така кожана папка. Все. Різні речі. Коротше, зараз переберу, що буде цікаве, потім включуся, покажу. Тут багато пакетів, мішків. Ось, ящики, мішки, подушки. Пачки, сумки треба вирізати, все ящик. Барахла. Тільки машини вивезли. Зарядка. Nokia. Офигеть. Я вже зніму відосик. Все, друзі, не переключайте, дивіться. Так, друзі. Отак усе виглядає. Страшно аж прям. Ну, нічого такого цікавого. Там був DVD. DVD-шка був, BBK забрав. Потім біжутерка. Зараз вам покажу. Біжутерка от така ось. Отака ось коробочка. Треба переривати. Може, щось знайдеться. Може. Цікаво. Хоча б серебруха. Ну, вивозив таке, як не власник, а вивозила людина, яка наймається вивозить. То, звісно, ви ж розумієте, що там вже було все перебрато. А там Бог його знає. Треба передивитися, може, якісь десь клейма. Це якийсь годинничок жіночий. А, оцю, куди я знімаю. Таке. Цінного, щоб такого нема нічого. Я поки, по крайней мере, не бачу. Там ще покривало є, то там треба переривати. Я все так укинув. Отакі пакети мусорні. Ось. Графинчик отакий ось. Тут покривалі треба переривати, там є різне. Ось, наприклад.
Там. Коротше, є що. Буде що цікаве, я б зніму продовження. А так то. Альбоми, фотографії сучасні, радянські. Пряжа така є. Я взяв сусідки, віддам. Пакет у мене є, там я взяв хату. А так саме й одяг. Я ж ключі не вивозив. Це не сам власник. Ото такі то справи. Речі старі. Є чохли від телефонів як сенсорних, так і кнопочних там валяються. Ну, самих телефонів нема. Скоріше за все, що все перебрато. Все перебрато. Фотографії і молодих, і пожилих людей. Ну, а воно все тепер на смітнику. Дві подушки. Дві подушки. DVD-шка. BDK. А, навушники. Альбом з такими ось футболістами. Я таке ще не бачив. Справа в тому, що перший раз я таке бачу. Такі якісь надкусені. І ще я зніму відос, що я знайшов. Я не скажу безхатьки, вони не безхатьки, у них є дім і гарний дім. Я порився в гаражі, в хаті, що я познаходив. Серія буде цікава. Ну, я, правда, вже покажу, що я знайшов. Він кажуть, людина больна, він ніфіга людина не больна, а розумна. Розумна дуже. У нього нема світла, попросив він натомість, щоб я йому привіз якоїсь музики. І що я йому наготовив? Отака от нова колонка. Вона геть нова. Угу. Отакий павербанк робочий на 5000. Ну, працює гарно він. І отдам я йому свій павербанк, той, що знайшов на смітнику. Бачите, салатовий зелений індикатор запрацював на сонці. Це панелька сонячна. Вона заряджає зараз павербанк. Павербанк цей гарний, працював він хорошо. А у нього нема світла, так що дам я йому. Звати його Сергій, кличка в нього Маня.
Гарні я вчора в нього речі знайшов, я вам зніму, буде відео гарне. Так що, друзі, всім дякую. З вас підписка, коментарі, вподобайка. Вибачайте за вітер. Всім гарного дня і мирного неба над головою. До побачення.